Всім привіт! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. На сьогодні ми поговоримо про особливі німецькі дієслова, так звані відокремлювані дієслова, на німецький Trennbare Verben. Вони часто плутають початківців, але якщо зрозуміти деякі правила, все стає дуже просто. Почнемо з самого поняття Trennbare Verben. І що це таке? Trennbare Verben – це дієслова, які мають приставку, що може відокремлюватися і ставитися в кінець речення. Наприклад, дієслово aufstehen – вставати. Ich stehe um sieben Uhr auf. Я встаю о сьомій годині. Auf – це та сама приставка, яка стає на кінець речення. Ну ви запитаєте, як це працює? А ось так, у теперішньому часі дієслово ділиться на дві частини. Перша частина – корінь іде на друге місце, а приставка в кінець речення. Ось ще деякі приклади для вас. Дієслово anrufen – дзвонити. Ich rufe dich morgen an. Воно використовується з акузативом та розділяється на дві частини – an та rufen. Я подзвоню тобі завтра. Наступний приклад з дієсловом einkaufen – купувати або скуповуватись. Wir kaufen im Supermarkt ein. Ми купуємо в супермаркеті. Ось список деяких поширених відокремлюваних дієслів. Aufstehen – вставати. Anrufen – дзвонити. Einkaufen – купувати. Fernsehen – дивитися телевізор. Mitkommen – йти разом. Aufmachen – відкривати. Zumachen – закривати. На німецькій мові ці відокремлювані префікси будуть називатися trennbare Präfixe. Всього у німецькій мові є вісімнадцять відокремлюваних префіксів. Ну а повний список з усіма прикладами я викладу до себе в телеграм-канал Німецька від А до Я. Посилання ви знайдете в профілі або в описі під цим відео. Ну а зараз міні-діалог для практики. Wann stehst du auf? Коли ти встаєш? Ich stehe um sieben Uhr auf. Я встаю о сьомій годині. Наступний приклад. Rufst du mich heute an? Ти мені сьогодні зателефонуєш? Ja, ich rufe dich heute Abend an. Так, я зателефоную тобі сьогодні ввечері. Ну а тепер ваша черга. Напишіть у коментарях речення з одним із цих дієслів. Aufstehen, einkaufen, anrufen. Я обов'язково перевірю ваші приклади та напишу, чи ви правильно написали чи ні, та виправлю всі ваші помилки. Отже, сьогодні ми з вами пройшли тему Trennbare Verben – відокремлювані слова. Запам'ятайте головне, дієслово ділиться на дві частини. Корінь йде на друге місце, а приставка в кінець речення. Ця тема є досить важливою для подальшого розвитку в німецькій мові. Ну а якщо це відео було корисним для вас, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! А також не забувайте переглядати наші минулі відео.